Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Сьогодні у нас буде тема уроку недільної школи про обрання Ісусом Христом учнів апостолів, перших учнів та апостолів. Ми пам'ятаємо, що перші учні Ісуса Христа, їх було дванадцять, Ісус Христос їх обрав для того, щоб навчити законам Царства Господнього, так, і навчити істини і правди, правди Господа Бога, так? Також пізнання мудрості, добра і радості, так, всіх дарів Духа Святого, миру, злагоди і добра. Також основним таким завданням, які першим завданням для апостолів було, це проповідь Святого Євангелія, так, яке нам сповіщає про, про закони Царства Божого, так, про дари Духа Небесного. І о, таке основ, основне завдання – це наслідування Ісуса Христа, це зцілення хворих. Так? Це, як ми пригадуємо, Ісус Христос зціляв, мав владу зціляти хворих, хворих, мав владу воскрешати, так, із мертвих. Ми пам'ятаємо історію про друга Лазаря, так, коли Ісус Христос воскресив його із мертвих. Також пам'ятаємо багато історій, таких, наприклад, як історія про зцілення сліпого, коли Ісус Христос зцілив його і Вартимей почав бачити, так, отримав, отримав зір. Також пам'ятаємо таку історію про зцілення дочки священнослужителя, начальника синагоги, та, яка була надзвичайно хвора, ніхто їй не міг допомогти. Тобто основне таке завдання апостолів – це було наслідування Христа, отримання дарів Духа Святого, так, і ми пам'ятаємо, що кожен, кожен з нас, ми створені за образом і подобою Господа Бога. Тобто кожного з нас є надзвичайно велика сила. Тільки ці дари і цю силу нам потрібно вдосконалювати, нам потрібно навчатися для того, як, як правильно дарами Духа Святого в майбутньому, в майбутньому володіти. Так? І е, як ми можемо, наприклад, зціляти або себе, або інших одним єдиним словом? Звичайно, ми можемо у молитві просити Господа Бога. Тобто, якщо ми молимося, якщо ми віримо в це, так, або наше зцілення, або, наприклад, е, наших ближніх, так, і Господь Бог нам обов'язково дарує, дарує це зцілення. Тобто, Завжди потрібно е, мати віру, потрібно молитися, просити Господа Бога. Ми будемо е, якби отримувати таку надзвичайно велику силу, так само, як і учні і апостоли Ісуса Христа. І завжди якби сповідувати добро, сповідувати мир і радість, так? Всі дари Духа Небесного. Домашнє завдання буде прочитати історію про дванадцять учнів Ісуса Христа, про обрання перших апостолів. Це сторіночка триста шістнадцята наших Біблій. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!